Друзі, вітаю на каналі! Сьогодні ми будемо робити бринзу з коров'ячого молока. Корови в нас немає, це молоко нам дали, пригостили. Просто ми його не використаємо для чогось іншого. Я захотіла приготувати бринзу і поекспериментувати, і поділитися з вами. Молочко дійсно хороше, жирненьке, такого жовтого кольору. Я додала у нього три літри коров'ячого молока і один літр козиного молока. Додала сичуг, тяк і залишила. Значить, подивимося, як воно буде сироватка підніматися, і з приводу того, наскільки довго воно стягувалося, то не так швидко, як козине. Але все ж таки ось гарненько воно виглядає. Такими шматочками я розрізаю його і буду відсіджувати. Побачимо, скільки буде сироватки, як вийде бринзочка і яка буде її вага. Ось так гарно підійшла сироватка. Я її виберу скільки зможу, а потім решту буду перекладати в формочки для бринзи.
Поставила чайник, він шипить трошки. Бринзочку вже зробила. Буду дивитися, яка вона в розрізі. Я думаю, що буде смачна. А ми сьогодні поснідали кашкою вівсяною із семенами льону. Оля із бабусею їли картопельку жарену, да? Да? Картопельку їли, да? Хорошо. І у нас сьогодні плани такі, що треба речі перебрати, бо багато речей є малих, літніх, і треба для цього купа часу. Хочу повіддавати речі тим, кому потрібно. Там Оліні є маленькі, Тімкині маленькі є. <laughs> Привіт! Оля в нас вже краще. Да, ще трошки кашель є, ну нічого, це таке. Вона, мабуть, прохолонула, коли ми були на природі. Собрала посилочки, хочу відправити дівчатам. Бринза, інжир, те, що в нас є, те, що росте на городі, те ми відправляємо. Просто рівно держи. Були тільки що в магазині на суботу, купила трошки помідорів до салату. Хотіла зелені, ну зелені нема. Нам в групу скидають, що в магазині є, а я не встигаю ніяк на ту зелень. У нас в городі в цьому році немає ні петрушки, ні укропу. Я ніяк не можу зварити борщ такий з зеленню. Треба якось виправляти це, насіяти багатенько. Зараз прийду, зроблю розпаковку, що я купила. Нічого особливого. Те, що нам треба, те, що закінчується, те й докуплюємо. Ну, правда, овочі ми купляємо тільки на суботу. Стараємося так, щоб щось було особливе. А так, в основному те, що закінчилося. Розпаковка того, що я купила сьогодні. Помідорки, яблучка отакі, танка, вівсянка, горох, олія, Від бабусі. І пральний порошок, тут такий дитячий. Тому купила дріжджі ось і буду пекти сама. Там є ще творог, може зроблю пиріжечки на суботу. Побачимо, на що вистачить сил і чи дасть нам тіло. Ось така в нас покупочка сьогодні вийшла. У нас уже вечір, сонечко сідає, але небо чисте-чисте таке там, одна-дві хмаринки. Зараз ми зберемо всю стірку, так добре все висохло, то був дощик і погано сохло. Я перу щодня, у мене хватає цього добра. Так я компот і не крутила, бо дощ мені перебив. Дивлюся, що виноградик треба зривати, бо він починає портитися. Хороший компот вийшов, давала пробувати мамі. І Олег пробував, казав, що дуже смачний навіть і без цукру. А я йду до курочок, треба дати їм їсти, водички, курчаткам теж дати. Каченят Олег годував, то у них є. У нас тут цесарочка, та, що сиділа на яйцях, я казала. Видно, яйця були не запліднені і нічого не вийшло. Але вона старалася. Я, правда, вперше це таке бачила, щоб це цесарка сідала на яйця. Ну, у нас оце було таке. Тут у нас ін- інтернаціональний такий курник зібралося. Я вибачаюся за е, ракурс і отак, мабуть, хай буде. Тут у нас живуть усі, кому нема де жити. Кури тут так як жили, так і живуть. Їх, правда, курочок небагато, але два півня. Ну, вони вживаються, нормально живуть. Один білий, один такий сріблястий. Далі індик один живе, теж нормально він вживається. Три качки, вони сиділи на яйцях, висиділи нам трохи каченят, і одна ще досиджує. Далі цесарочка, он бігає, одна така гарненька, це ж та, про яку я казала. І гусь, вон там, з підбитим крилом. Хто з нами давно, знає, звідки у нас він з'явився. Не видно. Не видно. Вони зараз їдять. Треба ще водички їм підлити.
А яєць щось нема, дивилася, а мені сьогодні треба було готувати. Яєць не було, то, звісно, не дуже добре. Ну, ми їх почали підгодовувати зараз. Я картопельку варю. Е, даємо висівки, ну такі замішуємо з гаряченькою водою або сироваткою. Зерна, правда, не давали, бо в нас його не було. Почнемо зерно давати, а можливо, цей період у нас буде, подаємо їм препарати від паразитів і почнемо добре годувати, я думаю, будуть нестися. Це у нас курочки, тут теж збір, декотрим два роки, декотрим три роки. Ну і є однорічні, в основному вони і неслися. А ще мені дуже подобаються карликові кури, бентамки. Вони у нас перевелися трошки, зробилися такими середніми, але це не впливає на їхню несучість, вони якраз несуться щодня. Яйця невеличкі такі, і як йдеш збирати, то там пару штук крупних, а то все малі. Але яка різниця, і ті, і ті підходять, можна їх ставити куди треба. Кози зараз пасуться, тут пусто, нікого немає, так що кури гуляють і тут навіть теж ходять, щось десь грибуть. Гусей ми вже прибрали, бо немає їх чим годувати зараз. Зерна немає, на що мучити їх. Тут у нас на тому дворі були гуси, зараз немає нікого. Але в нас підростають качки, і якраз ми туди їх заселимо. Будуть вони гуляти на цьому подвір'ї. Спершу я тут приберу так, як треба, і потім будуть гуляти. Тут у нас модернізовані ясла. Я давно не була, тут показую. Зробили ми ясла так, щоб було зручно козам їсти. І старалися так, щоб вони могли сюди голову впхати, взяти, ну, але носа, вірніше, так, щоб голову не можна. Єдине, що козенята буває, що залазять туди. Ну, а з цієї сторони буде ось так. Тут вони стають, поки їдять сіно. Ми доїмо їх в сараю, а як їх буде багато дойних кіз у нас, ну, коли будуть вже всі, всі двадцять доїтися, то треба буде ще місце, де доїти. І ми так придумали, щоб на дворі було теж. Правда, нема тут накриття, це більш літній варіант. Ну, то можна доїти так. Там ще є ясла, але вони такі, як для корови. Ми їх не трогали, нічого з ними не робили.